Засідання президії районної ради розпочали із хвилини мовчання. Депутати вшанували пам'ять загиблих у ніч на 19 лютого. Далі обранці прийняли рішення заборонити будь-які розважальні заходи у районі. Всі присутні мали нагоду висловитися щодо дій в країні, на Прикарпатті та Коломийщині.
Владу в Україні захопила одноосібно психічно хвора людина, яка не тільки не прислухається до порад чи дій опозиції, а навіть до своїх не прислухається. І тому ця ситуація складається вкрай непередбачуваною, і на залагодження конфлікту надій практично вже нема ніяких.
Не знаю, скільки смертей і скільки сліз потрібно, щоб один винуватець, один президент відмовився від своєї влади і по-європейськи, цивілізовано віддав її. Скільки ще треба смертей? Це є жах, звичайно. А нам тут треба триматися, допомагати, звичайно, допомагати Майданові.
Після подій понеділка, вівторок, вівтірка так от оголосили про вступ в дію амністії, вже люди так більш-менш ослаблися, понадіялися на те, що от вже щось може будуть рішати. Я надіюсь, що в Верховній Раді буде зареєстрований, розглядатися законопроект про повернення до Конституції 2004 року. Це не ідилія, не ідеал, але як один із кроків до громадського порозуміння. І прикриваючись оцим кроком, так, прикриваючись цим вівтірком, влада готувалася і влада спровокувала ті події. Фактично це була провокація.
Якби хтось це сказав був буквально пару років назад, що таке у нас в державі буде, то, мабуть, що багато людей би не повірило. Але, на жаль, маємо зараз таку ситуацію. Тому й потрібно дійсно якісь впроваджувати радикальні зміни, тому що так просто ні влада не віддасть владу, і так просто воно все не вирішиться.
Зараз ми наскільки ліберали, ми хочемо все мирно, але нас спонукають, що народ, якщо так, що люди, якщо ми тут розсуждаємо, то Конституцію вертаємо, ну ми вернемо Конституцію, це не означає, розумієте, Конституція. Верховна Рада все одно більшість партії регіонів. Там що, воно ж там нічого не зміниться. Розумієте, має бути перевибори президента, і то дочасні, Верховної Ради, тоді люди зупиняться.
Моя думка така, що, очевидно, треба було би на рівні держави зініціювати сесії обласних районних рад, значить, проголосувати про відміну указу президента про створення вертикалі. Я думаю, що як впаде вертикаль, значить, починаючи від районів і областей, і кінчаючи президентом України, то тоді, значить, і вернеться до Конституції 2004 року, яка вона не є погана чи добра, але, значить, ну, перерозподіл сил якийсь буде, і тоді прямих наказів не зможе ніхто виконувати.
В селах Цілу ніч у вісті дзвонили дзвони. Хлопці із місцевого майдану організували те, що вже в всіх церквах у вісті дзвонять з тією метою, щоб люди піднімалися і щось робили. От, власне, люди чекають, що робити. І треба так, я думаю, що спланувати, що маємо робити по збору чи коштів, чи там матеріалів, хто має їхати туди, бо їхати туди надзвичайно важко.
Окрім цього, обранці закликали адміністрацію налагодити роботу швидкої, лікарень, соціальних служб та органів правопорядку. Адже, як зазначив депутат Михайло Бойко, зараз головне, щоб люди були забезпечені всім необхідним, а ті, хто від'їжджатимуть на Майдан, отримували потрібні засоби захисту.
Тут є представники виконавчої влади, вони повинні взяти під контроль особливо ті напрямки роботи, де, ну, я маю в виду такі там, як станція швидкої допомоги, як повинна працювати у нас там хлібопекарні, це все, ну, коротше, взяти все те, що залежить за життя забезпечення нашого населення, взяти під особливий контроль. Якщо вони не в силі цього зробити або їм не дають цього робити, то вони повинні сказати нам по правді, тоді треба брати це все під свій контроль.
Члени президії погодилися, що виконувати обов'язки керівника адміністрації буде Любов Михайлишин. Вона, в свою чергу, розповіла, що всі управління та відділи працюють у звичайному режимі. Є проблеми із виплатою заробітної плати та пенсій, однак їх мають усунути за кілька днів.
На сьогодні у нас є непроведеної заробітної плати, тобто авансу за першу половину лютого 6 мільйонів гривень. Державні соціальні допомоги, перший етап виплати, який здійснюється до 20 числа через управління праці, забезпечені виплати. Стосовно виплати пенсій, учора за 10 восьма, по-моєму, вечора забезпечено виплату за 16 число. Кошти в пенсійному фонді появляються після 20 числа. Тому він просив заспокоїти населення. Виплата пенсій завершується 25 числа і було гарантовано, що ця виплата буде забезпечена.
Рішенням президії до кінця тижня на Коломийщині оголошено траур. Опісля засідання всі депутати склали протокол та опечатали двері кабінету голови райдержадміністрації, його першого заступника та керівника апарату. На робочих місцях залишаються Любов Михайлишин та Ярослав Мочернюк. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».